Друзі, всім добра миру, потрібна ваша допомога. Перебираю цибульку. Ось отак вона виглядає. Уже висохла. Е, Сьогодні тринадцяте е, який, як воно, лис- е, жовтня. тринадцяте жовтня. Це вона зараз на, на горищі вже гарненько вся просохла. Зараз її перебираємо. Так вона виглядає. Ложимо її в сіточки. І підскажіть, куди її краще хранить. Ми хранимо е, на, на горищі, оце де йде комін із груби, і возле нього ми їх злажуємо і накриваємо е, одіялами, куфайками старими. В общем, воно і підігрівається потрошку, ну і не замерзає, тому що тут же ж на чердаку то дуже як морозяка, то щоб вона ж не примерзла. В общем, отам ми її хранимо. Ну, в принципі, то вона храниться вроді би і нічого. Ну, бувають такі зими. Може, наоборот, якщо тепла зима, і вона, е, коротше, портиться. Багато гнилої. Ну от, хто де хранить. Я таке чув, що, що можна у. Там десь персик лазе. Можна у погрібі, у погрібі, або може десь в кладовці. Ну, як книжка пише, треба десь е, плюс, плюс два, плюс чотири градуси, щоб було для, для гарного хранення цибулі. Ну і щоб не дуже велика вологість. Персик, це він перший раз на чердаку. Мишку поймав уже. Оце молодець. От тобі й перший раз на чердачку. Що, мишка не ожидала, що ти її споймаєш? Да? Що вона за миша? Вона дохла. Вона не отравлена. Ти будеш її жерти оце. Може, не треба, давай її викину лучше. А то здохнеш іще. Мене тоді розстріляють. Да? Персик. Це кукурузка. Ну, кукурузка то храниться завжди, вона так на чердаку. Різкость не наводиться. Кукурузка храниться так. А от про цибулю, де кра... Ну, кажуть, вроді в погребі гарно храниться. Ну там же ж тільки ж все одно, ну, плюс десять, плюс дванадцять градусів. А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, як, де, що, як буде краще. Дякую наперед, дякую.